Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Повертаємось до подій у Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки в контексті обрання нового спікера. Є конкретні новини, які необхідно обговорити. Видання CNN опублікувало інформацію, за якою колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підтримав кандидатуру республіканця від штату Огайо Джима Джордана на пост спікера Палати представників. Вчора ми говорили про те, що станом на зараз Джим Джордан очолює судовий комітет в Палаті представників. У дописі в соціальних мережах Дональд Трамп зазначив, що Джордан буде чудовим спікером Палати представників і має повну підтримку від нього. Далі CNN зазначає, що втручання Трампа в перегони відбулось після того, як він висловив свою можливу готовність тимчасово стати спікером Палати представників. Fox News наводить цитату колишнього президента США Дональда Трампа, який говорить, що до нього звернулися певні республіканці, не назвавши, хто це, і з такою пропозицією, і далі говорить, що мене запитали, чи не хочу, зможу я стати спікером на короткий проміжок часу, поки не буде подолана там криза в республіканській партії. Короткий проміжок, Трамп зазначає, це може бути 30 днів, 60 днів, 90 днів. Але враховуючи те, що ми побачили інформацію, що Трамп підтримав Джордана, то навряд чи він буде кандидуватись на посаду нового спікера Палати представників, але ми ще побачимо, тому що, враховуючи таку персону, як Дональд Трамп, то тут можуть змінюватися рішення досить і досить часто. І у подальшому ми ж дізналися, що ж це за республіканці, які так би хотіли, щоб Трамп став новим спікером. Загалом представники від республіканської партії Трой Нельс від штату Техас та Тейлор Грін від штату Джорджія зазначили, що готові підтримати Дональда Трампа. І Тейлор Грін ще раніше зазначила, що саме вона запропонувала Трампу стати новим спікером Палати представників. Водночас республіканська партія готова почути кандидатів у спікери на своєму з'їзді, який має відбутися у вівторок, 10 жовтня 2023 року. Саме голосування за нового спікера в Палаті представників має відбутись 11 жовтня в середу, якщо не будуть якісь там встановлені зміни в Республіканській партії Сполучених Штатів Америки. І також є ще одна новина, що Джим Джордан намагається проводити зустрічі з представниками республіканської партії, з поміркованими республіканцями, так, для того, щоб їх переконати підтримати кандидатуру Джордана. Тому що нагадую, що крім нього свою кандидатуру висунув Стів Скаліз. З приводу Джордана я вже зазначав вчора про те, що він виступає проти подальшої допомоги Україні, і тут потрібно знову ж таки проаналізувати ту там потенційну можливість його спікерства. Якщо вона відбудеться, то Джордан може робити певні перешкоди, так, для того, щоб розглядалися запити, законопроєкти щодо додаткового фінансування України у вигляді там військової та фінансової допомоги. В даному випадку ми знову ж таки будемо далі слідкувати за тими подіями, які відбуваються навколо обрання нового спікера Палати представників, які будуть домовленості між республіканцями щодо там єдиного кандидата, чи їх буде знову ж таки декілька. І загалом ми будемо очікувати, що ж відбудеться на самому голосуванні за нового спікера Палати представників. Для України це досить важливе питання, враховуючи та допомога, яка необхідна для нас. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!